Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Passat B5. Проблема з пічкою. Вже людина приїжджала нам на промивку в минулому році. Ми промили, все було чудово, а зараз знов приїжджає, каже, немає тепла. Ну, звісно, ми перевірили, підключили градусника 22 градуси і почали дивитись, як себе поводить машина тепло-холод, і зовсім не реагує ніяким чином. Це перший признак того, що заслонка, яка регулює температуру на тепло-холод, не працює, не перекриває. Для контролю під'єднались. У нас є і шнурок вагком, під'єдналися шнурком. Ну, як ми бачимо, зараз покажу. Тестуємо на апараті, у нас 88 градусів. Ми виявили точну проблему. Мотор V68 знаходиться отут, видно його тяжку, там знаходиться мотор. Полізли туди просто руками і вручную зняли тяжку і перекрили. І пішло тепло, уже на даний момент 74 градуси, продовжує набирати, валить гарне, потужно тепле, навіть гаряче повітря. І проблема виявлена 100%. Цей моторчик або потенціометр в ньому замінити, або промити, або краще замінити моторчик, якщо він повністю заклинив. 75 вже бачимо температура, ще не повністю температура рідини 89, 75. Супер результат. Нагадую вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось системами охолодження, радіаторами пічок, промиваємо їх, тестуємо автомобілі, також тестуємо системи охолодження, роботу термостата, роботу помпи, все промиваємо. І у нас є ще й комп'ютерна діагностика, можемо протестувати, чи проблема в заслонках, чи ще в чомусь другому. Тобто 100% результат даємо кожній машині. Хто до нас приїжджає, не поїде з невирішеним своєю проблемою або своїм питанням. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всього вам найкращого. До зустрічі!
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважаю very much. Ukraine love you and уважаю very much.